Поясніть.
Але що як його знайти? Затримали людину, ваш Не кажуть для чого.
Да. Да. Ну, сейчас проверим документ. Да. Отвезем на Шевченко 13, я чего отвозить?
Я понял, сейчас хорошо.
Что проверить? Документ.
Ну давай. Всех, кто проверяют документы, надо отвозить на Шевченка.
Потому нет, у него Побив співробітника екзитполу. Сейчас посмотрим.
Ще раз ставлю вам запитання, як перший заступник комітету по
Ну, чи список? Екзит-пол люди роблять.
Приїхав його захищати известний гражданин.
законодавчому забезпеченню правоохоронної діяльності. Повідомте мені причину затримання громадянина.
Тому треба розказати всім мешканцям Дніпропетровщини.
Не, не надо повідомте.
Ні, ви повідомте причину, може він злочинець, я ж не прошу відпускати, причину.
Так я ж вам не кажу, я ж вам не кажу.
Ні, так ви причину мені
Так я ж вам не кажу.
Да,
повідомте.
У нього на руках були списки з відмітками.
конечно, тут приїхали наркомани.
Ми хочемо, що це.
Вони екзит-пол проводять.
Так я ж не знаю, він же не каже. Це ви кажете, а він це не каже.
Так, якщо в мене буде список з фаміліями.
А він це не. Ні, так якщо він скаже, якщо хочемо перевірити, в нього нема документів при собі.
Підстава затримання людини. Давайте витягуйте, перевіряйте.
Так давайте побачимо. Так він ж не дає.
Давайте. Ну так давай.
Якщо він дасть документи, нема питання. Тут же питання. Чи є документи?
С собой нет.
Да.
Я прогуливался по городу, как
Ну, така ситуація, списки були в тебе?
житель Украины, то есть, как бы, зачем?
Ні, я ж теж житель України.
Житель Чернигова, зачем мне документ?
Списки были? Списки были у тебя? Списки были? Да.
Списка не было.
Не было списков? А ну покажи там, открой.
Ты зачем подставляешь всех, а?
Открой.
Ты сказали по-нормальному, а ты начинаешь подставлять, рассказывать, не было списка.
Открой, открой. Сергей, покажи эти списки.
Как это?
Тут же нема питань.
Покажите список.
Побачимо.
Ні, нема, ну я ж нічого не кажу.
Ну, тут.
Я ж не...
Побачимо. Ні, я <laughs> подивимось.
По-нормальному все.
Покажи списки.
Ну, вон зараз.
Будь ласка, зараз багато камер.
А где списки?
Будь ласка, людина
Не,
Ні-ні-ні,
повернеться.
списки, где списки?
почекайте.
Він уже собі забрав.
Куди забрав? З'їв?
Где списки?
Будь ласка, повернись.
Покажи. Ну покажи, ну что ты?
Повернися, от ззаді. Ну покажи список.
Ну давай по-людски,
Ну як?
Ну давай по-нормальному свидетель есть, чтоб кипиша не было тогда.
что ты? Ты же нормальный, ну что? Если все нормально, пойдешь домой, никаких вопросов.
Мы сейчас обшмонаем полностью.
Покажи, покажи, пожалуйста.
Да.
Ну покажи, что ты? Покажи, пожалуйста.
Давайте, відкрий списки.
Да, да. Покажи, уже ничего.
Це що? Ти екзитпол проводив?
Ничего страшного нет.
Да.
А?
Ти екзитпол проводив?
Нет, нет, фамилии там.
А що?
Покажи, пожалуйста.
Ну просто ты покажи, ты
Чиї фамілії?
Вот смотрите, он, если я говорю, покажи, он должен показать?
поставляешь нашего человека, понимаешь, в чем дело?
Должен. Ну по-людски и по закону.
Просто все, тема закрыта.
Зобов'язаний чи ні?
Наши наблюдатели.
Ну все, вопросов нету, каких проблем?
Ні, ну так я ж тебе говорю.
Которые должны находиться
У нього
Вопросов никаких нету.
и смотреть.
документів нету. Можемо перевірити чи ні його?
Я официальный наблюдатель.
Від кого?
Він каже, Петров, Сидоров, від
Два.
Від кого від вас?
вас каже.
Від мене ти не можеш.
Ну він сказав тільки від вас, я ж не проти.
Не, ну не конкретно.
Ну все.
Давайте ми поїдемо, перевіримо по своїй базі даних, він скаже своє прізвище, ми побачимо. Якщо все нормально, ми відпустимо.
И все, свободен.
Є питання?
Хто старший?
Официальный наблюдатель.
Хто в тебе? Ти зареєструвався там?
Ну так підіть на дільницю перевірте.
Так він же нічого не каже, ми його не тут затримали.
Так вы его запугали толпой,
Так подождите, он же не, да, не здесь задержанный был, правильно?
Так ніхто його не пугал, ребята. Поедемте с нами, проверим и отпустим.
Там
Ні, навіщо кудись їхати? Якщо він зареєстрований спостерігач.
Так я ж не... Так він же нічого не показує.
На дільницю підійдіть і Я с собой не взял.
А є посвідчення в тебе?
От бачите, в нього немає.
А де воно? На дільниці?
Скорее всего,
Так він же не каже на
не скорее всего, ты говори
Ну так іди на
якій.
по-нормальному.
Так на яку?
дільницю.
Ну так а что ты не знаешь, как дома, нашего бойца ты хочешь подставить, понимаешь, в чем дело?
Так бачите, давай, ми перевіримо їх. Садись, давай, поїхали. Хлопці, все нормально, все по закону.
А то, що це саме, я без мозгу.
Так.